Дорогі друзі, всім привіт! В ефірі новий випуск Futsal News. Без зайвих слів розпочинаємо з мегазаруби Аврора Хіт. Але спершу просимо вас підписатися на канал, поставити вподобайку та залишити коментар. Якщо все готово, то давайте ще раз кайфанемо від найяскравіших моментів київського дербі. Центральний матч дванадцятого туру Favbet Екстра-ліги зібрав справжній аншлаг. Протистояння двох найкращих команд України зацікавило величезну кількість уболівальників, тож у залі Олімпійського коледжу імені Піддубного панувала просто фантастична атмосфера. І, звісно ж, фани забезпечили палку підтримку Аврорі. Господарі віддячили за це вже на третій хвилині, коли Семенченко обікрав Педяша і в прямому сенсі слова порвав сітку воріт Хіта. Здавалося б, зараз матч понесеться в астрал, але це був єдиний гол у першому таймі. Часом на майданчику було більше боротьби та навіть грубощів, настільки зарядженими та заведеними вийшли команди на гру. Та все найсмачніше, найяскравіше вони приготували на другий тайм. Хіт знову опинився на краю прірви, коли Сухов припустився прикрої помилки і не впорався з ударом Савенка фактично з лінії свого воротарського. Та гравці Хіта підтримали Олександра і зробили все, щоб його помилка не стала фатальною. Вже за кілька хвилин Жук скоротив відставання, щоправда, Аврора майже відразу відновила перевагу у два м'ячі завдяки чудово розіграному штрафному. Від Хіта прилетіла майже дзеркальна відповідь. Сірий надпотужним ударом збив павучка з дев'ятки три два. Далі було кілька хвилин відносного затища, після якого команди подарували феєричну розв'язку. Аврора знову повела плюс два до дебютної перемоги над Хітом залишалося дотерпіти сім з половиною хвилин. Але не дарма команда Задорожного є третьою у Фавбет Екстралізі за фолами. Це зіграло злий жарт саме у такому важливому поєдинку. Спочатку пенальті, а потім і десятиметровий удар через шостий фол Школьного допомогли Хіту врятуватися від поразки і не відпустити Аврору у п'ятиочковий відрив. Що за матч видали київські гранди? До слова, набагато детальніше та експертніше його розібрали Станіслав Гончаренко та Сергій Лук'яненко у студії «Про футзал». Наполегливо рекомендуємо вам ознайомитися з нашим новим аналітичним шоу. Посилання в описі під цим відео. Ну а ми переходимо до інших матчів туру. Друге коло Фавбет Екстраліги розпочалося ще у п'ятницю. Любарт здобув другу вольову перемогу поспіль, цього разу князі здолали ще більш серйозного суперника, ніж минулого туру – Ураган. А Сокіл на своєму майданчику не залишив жодних шансів і найти. Владислав Первєєв записав на свій рахунок дубль, але овації він зірвав ще перед початком гри. Владислав передав двадцять з половиною тисяч гривень своєму колезі Владиславу Сизику, в якого виявили пухлину в головному мозку.
Первєєву вдалося зібрати ці кошти завдяки благодійному розіграшу своєї першої футболки збірної України. Висловлюємо повагу Первєєву та усім, хто долучився до збору на лікування Сизика. До слова, напередодні Владислав повідомив чудову новину – пухлина виявилася доброякісною. Сподіваємося та віримо у його якнайшвидше повернення на паркет. У третьому матчі ігрового дня п'ятниці сталася, на перший погляд, сенсація. Кардинал Рівне на виїзді переграв Енергію один два. Втім, цей результат можна пояснити тим, що через вірусне захворювання поєдинок пропустили кілька гравців львів'ян, а в ще кількох енергетиків погіршилося самопочуття у день гри. Перший млинець гливкий. Саме так можна описати дебют бразильських та одного парагвайського новачка за SkyUp Футзал. Після першого тайму з Атлетик Футзал авіатори вели один три, але за перші шість хвилин другої половини дозволили супернику забити аж тричі. Виправляти ситуацію Тарас Шпичка доручив легіонерам, але їм ще, м'яко кажучи, бракує зіграності. Тож п'ять три на користь Атлетик Футзал і в турнірній таблиці між командами вже лише одне очко різниці. В матчі між Сухою Балкою та М С К Харковом стався ще один камбек. Харків'яни забили шикарний гол у роздягальню, але в останній десятихвилинці втратили і перемогу, і навіть нічию. Зазначимо, що дебютним голом за Суху Балку відзначився Олег Легензевич, який ще тиждень тому перейшов з Аврори. Минулий тиждень ознаменувався певним затишшям на трансферному ринку. З помітних переходів можна відзначити хіба що оренди Арсенія Гурєєва та Тимофія Буханевича з Аврори в Авалон. Чи допоможуть вони команді з Броварів вийти у плей-офф першої ліги? Про це ми дізнаємося вже дуже скоро, адже на вихідних відбувся восьмий тур. І якраз Гурєєв став одним із його головних героїв, забивши ось такий гол із власної половини поля. А Авалон впевнено переміг технологію Агросвіт і випередив сумську команду в турнірній таблиці. Та й загалом ситуація у групі Б продовжує мінятися буквально щотижня, і цей тур не став виключенням. Лише лідируючий Агромат та остання команда групи М С К Харків два залишилася на своїх позиціях. А от решта команд або піднялися вище, або навпаки опустилися, і все це за два тури до кінця регулярки. На нас чекає просто вогняна боротьба за плей-офф. А от у групі А все більш прогнозовано. Тайр-експерт розгромив клуб ігрових видів спорту з рахунком сім один та продовжив свою переможну ходу, а фурнітура у ворота Еліксус Хімік Танчика забила стільки ж, але при цьому ще й зіграла насухо.
Юнацька збірна України вдало стартувала на міжнародному товариському турнірі Istria Nations Cup. У першому матчі команда Ігоря Москвичова впевнено обіграла Словенію чотири нуль. Всі голи були забиті з двадцять шостої по тридцять другу хвилини. М'ячами відзначилися Ілля Приходько, Богдан Цап і дубль на рахунку Артема Малиновського. Також на минулих вихідних стартував другий етап вищої ліги серед жінок у чемпіонській групі. За підсумком шести матчів, які були зіграні з шістнадцятого по вісімнадцяте січня, визначився одноосібний лідер – команда Champions Way Українського державного університету імені Драгоманова. Анастасія Кліпаченко та компанія мають у своєму активі дванадцять очок, випереджаючи другий Ладомир на два пункти. А як у них може бути дванадцять очок, якщо другий етап тільки стартував, запитаєте ви. Справа в тому, що враховуються ті очки, які команди заробили в матчах між собою на першому етапі. Нагадаємо, що за регламентом турніру за золоті медалі боротимуться колективи, які посядуть перше-друге місця, а бронзовий комплект нагород розіграють команди, що фінішують на третій та четвертій сходинках. Ну і традиційно завершимо наш випуск легіонерською темою. Оскільки Національна ліга Іспанії була на невеликій паузі у зв'язку з фіналом чотирьох Суперкубку, вся наша увага прикута до Польщі. Там Євробус зміг реабілітуватися за прикру поразку від Рекорда в минулому турі. Найбільш українська команда екстракляси на виїзді перемогла Руду Шльонську з рахунком три п'ять, і більшість з м'ячів саме на рахунку наших співвітчизників. Даниїл Абакшин оформив свій перший закордонний дубль, а Артем Фаренюк під завісу першого тайму довершив розгром. Також відзначимо Олександра Бондаря, який забив свій ювілейний сто п'ятдесятий гол в екстраклясі. До того ж, значущість цього м'яча не лише в красі цифри, а й у тому, що сорокатрьохрічний українець допоміг своїй команді Камениці Крулевській врятуватися від поразки в матчі з прямим конкурентом у боротьбі за плей-офф. Організатори турніру теж високо оцінили гол Бондаря та визнали його найкращим у сімнадцятому турі чемпіонату Польщі. Дорогі друзі, дякуємо вам за перегляд випуску Futsal News. Не забувайте підтримувати наших захисників, скануйте ку ар-код, який зараз бачите на екрані. За ним ви можете долучитися до ініціативи «Від АФУ до ЗСУ». Слава Україні!